Для того, щоб перевірити результати роботи учнів на платформі Pearson English Connect, перейдіть на вкладку Gradebook. На вкладці Courses праворуч ви можете обрати потрібну вам групу учнів. Перейдіть на вкладку Assignments. Тут зберігаються всі результати виконаних учнями завдань. Оберіть завдання, що вас цікавить, та натисніть на Details поруч із назвою завдання. Ви побачите список всіх учнів, яким було задано завдання, статус виконання завдання, оцінку у відсотках, загальну кількість спроб виконань завдання, кількість помилок, допущених в останній спробі, та сумарну кількість помилок за всі спроби виконання завдання і сумарний час, проведений над виконанням завдання. Натисніть на Details праворуч із ім'ям певного учня, щоб перевірити його прогрес у виконанні завдання. Тут ви побачите результат обраного учня у відсотках, час, який він витратив на виконання завдання, а також загальний результат всієї групи учнів, повідомлення, яке надіслав учень вам у чат. Нижче у розділі Lessons натисніть на трикутник праворуч із назвою вправи, щоб побачити детальний звіт роботи учня, його результат у відсотках, кількість спроб виконання завдання, кількість помилок у останній спробі та суму помилок за всі спроби виконання завдання і сумарний час, проведений над виконанням завдання. Для того, щоб детальніше переглянути результат виконання вправи учнем, натисніть на Preview поруч із його назвою. Переходьте між різними завданнями за допомогою цифр у правому верхньому кутку. Завершивши перегляд завдання, натисніть Exit.